Доброго ранку усім дітлахам! Доброго ранку шановним батькам! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку садочку прекрасному! Ось і промайнули перші осінні місяці. Діти, а пригадайте їх назву. Так, вересень та жовтень. Настав останній осінній місяць – листопад. Він принесе зміни, холод, дощі та вранішні морози. Діти, озирніться навколо і порівняйте ту картину осені, яку ви бачили раніше, із тією, яка настала нині. Ранньої осені дерева стояли пишними, красивими, барвистими. А зараз більшість дерев стоїть гола, без листя, чорні, сірі, похмурі. Раніше трава була зеленою, тільки починала жовтіти, а нині? Так, трава стала коричневою, сухою. Ранньої осені переважали теплі, ясні дні, а тепер погода стала темною, похмурою, дощовою, прохолодною. Раніше день був довшим, темніло пізніше. А тепер дні стали коротшими, а ніч довшою. Раніше вечоріє. Діти, пам'ятаєте, як на цій галявині ми з вами спостерігали за найменшими мешканцями природнього світу, для яких трава, купи листя та кора дерев є рідною домівкою? Назвіть їх. Метелики, жучок сонечко, мурахи. Діти, а як назвати одним словом усіх цих маленьких представників тваринного світу? Правильно, комахи. Малята, а відгадайте загадки про них.
В лісі живу, можу жить і у хаті, сітки плету без спиць і верстатів. Влітку ловив ними мух, комарів, а восени я на них полетів. Діти, хто це? Правильно, павук. Вони санітари, від бруду чистять ліс. Зранку до вечора працюють, чистий ліс нам дарують.
Так, це мурахи. Молодці. Він чорний, мохнатий, великий волохатий, цілий день літає, втоми не знає. Пилок переносить, квітам користь приносить. Що це за комаха? Так, це джміль. Цей жук красивий, червоний в крапочку кожушок. Пташки його не чіпають, летить щасливий на лужок. Так, це жук-сонечко. То крилатий, гарний, гожий, на красиву квітку схожий, має довгий хоботок, п'є нектар ним із квіток. Правильно, метелик. Добре стрибає, зелений колір має, тому серед трави його нам не знайти. Якщо ввечері співає, про сонце завтра сповіщає. Так, це коник-стрибунець. Вона трудівниця, бере з квіток пилок, несе його у вулик, бо люблять всі медок. Правильно, це бджілка. Молодці, ви відгадали усі загадки.
Пізньої осені стає холодно, зникають рослини, якими харчуються деякі комахи. У цей час вони ховаються глибоко під землею, під корою дерев, у щілинах парканів. Саме там вони зимують. А зараз комахи хочуть з вами трішки пограти. Уважно спостерігайте за ними і скажіть, яка комаха заховалась за листочок.
Яка комаха заховалась за листок? А зараз яка комашка заховалась? Назви комашку, яка зараз знаходиться під листочком. А тепер яка комашка сховалась?
Молодці! Будемо сподіватися, комахи гарно заховалися від холоду і перезимують до весни.
А зараз пропоную пограти у гру «Рання і пізня осінь». Яка погода переважає пізньої осені? Який вигляд мають дерева пізньої осені?
Продовжіть самостійно. Чудово впорались з завданням.
Молодці, малята! Ви уважні, кмітливі та розумні. А скажіть, які ж зміни в природі відбуваються з настанням пізньої осені? Де ховаються комахи від осінніх холодів, готуючись до зими? Шановні батьки, милуючись красою природи, навчайте дітей помічати зміни, які в ній відбуваються. Адже це сприяє розвитку пізнавального інтересу малят. Надсилайте фото ваших прогулянок пізньої осені. З нетерпінням чекатиму. Дякую вам за увагу. До зустрічі!